Ого, коза, ого, сірая, ой, розходишся, розвеселишся по всьому двору, по веселому.
А подивіться, дівчатонька, кого я вам привів.
Ого, коза!
А де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, а де коза хвостом, там сіно густо. Мяу, мяу, дайте сало.
Ваше сало поскакало, не звикайте до сала.
Кізонько, а чому ти така невесела?
Бо ви мене не любите, про мене не згадуєте, та й пісень про мене не співаєте.
Козуню, любуню, пристань до мене, нічого не будеш робити в мене. Хоп-хоп, козуню, хоп-хоп, сіренька, хоп-хоп, козуню, моя біленька. Хоп-хоп, козуню, хоп-хоп, сіренька, хоп-хоп, козуню, моя біленька.
Дідо, продай козу.
Купуй, коли гроші є.
А чи ж вона молода?
Майже молода коза, а найголовніше дає відро молока в день.
Відро, а дай я роздивлюся.
Дивись.
Коза ногою, жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Хоп-хоп, козуню, хоп-хоп, сіренька, хоп-хоп, козуню, моя біленька. Хоп-хоп, козуню, хоп-хоп, сіренька, хоп-хоп, козуню, моя біленька.
Гарна коза, гарно танцює.
Гарно, бач, аж роги помокріли.
Щось моя коза не жива стала.
Були ми в Києві і в Луцьку, скрізь були по-людськи. А як прийшли до вашої хати, стала коза здихати.
Мяу, мяу, мяу. Треба козиці три куска сала, щоб коза встала.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Рятуйте, рятуйте, майже молоду козу вбили.
Ой, йолопе, чого кричиш? Через тебе такий заробіток втратила. Я знаю, що сталося. Її врікли. Позолоти ручку, я тобі все скажу. І мені позолоти, я тобі теж скажу.
І мені позолоти.
Тепер хіба шкуру обдерти.
Хіба шкуру обдерти.
Рятуйте, рятуйте, майже живої, з майже молодої кози шкіру здерти. Ану геть! Я лікаря погукаю. Лікарю!
Я докторка ще старої науки, усі болячки лікую, хворих виліковую, а здорових заліковую. А де ж наша хвора? Ні! Ну, це невідома хвороба. Хоча був у мене один хворий, каже мені, ото бувало, як сяду, то сиджу, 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 а як ляжу, то лежу, лежу, лежу. Але після такого укола встав і побіг, як заєць. Колю під утробу забуде хворобу, колю під хвоста затанцює гопака, колю під вухо буде літати, як муха.
Послухай, козуню, де дзвони дзвонять, де дуди бубнять, де скрипки грають. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, козуню, моя біленька. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, козуню, моя біленька.
Щоб коза стала, дайте кусок сала і огненої води, щоб лити туди й сюди.
Кільця ковбаски та бублики в'язку. Дайте козі ячменю, а нам гроші.
Повну жменю!
Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла.
Ти моя зіронько ясна, бодай би ти згасла. Ти чого за мною плентаєшся всюди?
Сюди мого забрав, ну за ким мені ходити? Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривень, вони дати нам повинні.
Маєте гроші, вже давайте!
Не маєте, і ви не маєте, і ви не маєте, не маєте.
Не маєте? Тоді нащо ви на ту роботу ходите?
Дідо, продай косу. Продай косу. Люди, купуйте косу.
100 долярів раз.
Купуйте козу, люди, піднімаємо руку. Хто хоче кози?
100 долярів раз, 600 долярів два, 1000 долярів три, 400.
600 долярів 2, 1000 долярів 3, 500 долярів 4.
Та чекай, вона ж стара, аж порох із неї сипеться.
Ні.
Що з неї візьмеш? Стій.
А душа?
А душа? Здоров, коза, а йди не сюди.
Здоров, а що тобі треба?
У тебе щось таке, що мені потрібно.
У мене багато чого є.
Ні.
Що саме тебе цікавить?
Душа.
Душа? О, це товар дорогий.
А в мене тобі що є? І ще трохи
Ось, на, дивись.
Нічого, мені вже й не жаль.
Вони і так фальшиві.
Я собі нові намалюю.
І я собі нові намалюю. Мяу-мяу.
Ах ти, капусна, знову мене надурила. Ну нічого, наступного року твоя душа точно моя буде.
Я коза периста, мені років 300. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю.
Господар іде, пожиток несе. Перший пожиток – мірочка гречки на варенички.
Другий пожиток – мірочка жита, щоб коза була сита.
Третій пожиток – решето вівса, зверху ковбаса та щедрівка все.
Будьте здорові, з Новим роком! Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя вам й добра бажаєм. Не на рік, не на два, а на многії літа. В мирі та любові жийте і ніколи не хворійте, щоб достаток був завжди і не знали ви біди. На столах були ковбаси, молоко, сметана й м'ясо, а в кишенях щоб лежали гривні, євро ще й доляри. Хай кожної днини вам Бог помагає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Всім зерно ваговитим, добрим людям працьовитим. Не сівалка з долоні, по долівці, по ослоні, посіваєм в кожній хаті. Будьте радісні, багаті, сієм густо перехресно, на добробут людям чесним, примовляєм з кожним кроком, з новим щастя, з Новим роком.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати, всім сіємо зерном. Новий рік ще був з вином, від діди, щоб стіл ловився, щоб хліб не зіревівся, всім сієм посіваємо, щастя й радості бажаємо, щоб і дома, і на полі вам всього було достатньо. Всім сієм посіваємо, з Новим роком вас вітаємо.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх.
Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза вприкала.
Дайте сала, бо кіт здохне.
Нема сила, нема сала. Миша вкрала, не звикайте до сала, бо і нам мало. Дякуємо, дорогі гості, що завітали до нас на свято. Будемо вас через рік чекати.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Много літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий
Ми раді вітати сьогодні і керівництво, і особовий склад військової частини. З великою приємністю маємо можливість донести коляду до вас. Для кого вперше, для кого ще поновити колядний спів. І оскільки ми живемо в час Різдва, і сьогодні діти розказували, що всі небеса відкриті, то ми маємо жити з вами в очікуванні дива, дива від Божого дитятка. Хай відродиться в нас вміння мріяти, хай відродиться в нас вміння любити, хай для нас приносять небеса нові дива. Хай ваша родина буде завжди щаслива, весела. І найбільше, що ми просимо, щоб у нас був мир в нашій державі. Ми дякуємо вам, дорогі наші захисники, бо знаємо, що це від вас залежить мир і спокій в нашій державі. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте веселі. Колядуємо, бо ми українці! Слава Україні!